Так, наш бум. Воно бачиш, дерево так пристарілий. Нікуди не дівся. Наш домик. Домик АТБшка. Зараз зайдемо з Маргошкою в АТБшку. Маргош, ми сюди йдемо. Воно видно наші вікна. Видно. Так как-то печально уезжать не хочеться. Рома пишет, я в тебе. Я говорю, я тоже туда йду. Помнишь, дороже нашу? Марго пішли. Короче, переход. Мам, это бо. Да. Да. Mm. Так. подожди, я подивлюся, чи нема машин. Бігом, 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 бігом. Кафешка, где кофе п'ям, де багато людей. Почта. Далезе. Белезе, каже Маргарита. <laughs> я пам'ятаю цей історій. Э, The laser, it's the laser, the laser.